Ми на місці.
Прийняв.
Чотири хвилини. Вже світло світиться.
На. На, бери.
Зараз.
Стоп. Танкіст першому, центральний вхід закриті. Тільки зранку тут над боксами не світилося світло, тепер світиться. Хтось, значить, був.
Що світиться, що не світиться?
Коротше, все закрито.
Ну добре, перевірю, щоб все було закрито. У мене все.
Блін.
Не нервуйся, не нервуйся. Вдень.
Я спокійний, як удав.